Мої вітання. Сьогодні розглянемо задачу по гідравліці. Читаємо умову задачі. На водопровідній трубі діаметром 50 мм встановлені три місцеві опори: вентиль, діафрагма і пробковий кран. Витрата води стала, Q дорівнює константа. Злив води відбувається в мірну ємність, малюнок 1. Визначити середню швидкість потоку води в трубі V і витрати Q. Розрахувати коефіцієнти місцевих опорів всіх пристроїв. Крім цього, для пробкового крана знайти кут повороту альфа крана. Різниця показів п'єзометрів біля вентиля 16 см, біля діафрагми 13 см, біля пробкового крану 23 см. Мірні ємності об'єм 20 літрів наповняється за час 20 секунд. Взаємний вплив місцевих опорів не враховувати. Ось малюнок 1. Труба, по якій тече вода, вентиль, діафрагма, пробковий кран. Три пристрої. Мірна ємність, в яку стікає вода. Різниця показів п'єзометрів на вентилі, різниця показів п'єзометрів на діафрагмі, різниця показів п'єзометрів на пробковому крані. І ось цей кут нам також треба знайти. Кут повороту пробкового крана. Записуємо скорочений запис задачі. Дано діаметр труби 50 мм, переводимо в метри, 0,05 метра. Витрата води стала. Різниця показів п'єзометра на вентилі 16 см, це 0,16 метра. Різниця показів п'єзометра на діафрагмі 13 см, 0,13 метра. І різниця показів п'єзометра на пробковому крані 23 см, 0,23 метра. Об'єм води 20 літрів, щоб перевести в метри кубічні, треба поділити на 1000. 0,2 метра кубічного. І час, протягом якого цей об'єм наповнює мірну ємність, 20 секунд. Знайти швидкість потоку води, витрати води, коефіцієнти опорів на вентилі, діафрагмі, пробковому крані і кут повороту пробкового крану. Розв'язання. Формула для обчислення витрат води: Q дорівнює об'єм поділити на час. Це за означенням.
У нас є і об'єм, і є час, ми його перевели в систему інтернаціональну, обчислюємо. Підставляємо значення. 2 сотих поділити на 20 буде 1 тисячна метрів кубічних в секунду. Ну, і це, щоб перевести в літри, треба помножити на 1000. 1 літра за секунду. Витрати води знайшли. Тепер, застосувавши іншу формулу для витрат, швидкість помножити на площу поперечного перерізу. Площа поперечного перерізу обчислюється за формулою π d квадрат на 4. Нам треба через діаметр площу записати. В в цій формулі — це швидкість потоку води в трубі. І витрата води Q. Ми вже її знайшли. З цієї формули після підстановки площі перерізу отримуємо Q дорівнює V пі d квадрат на 4. Застосувавши властивість пропорції, знаходимо швидкість потоку. V дорівнює, четвірочка йде навхрест сюди в чисельник, а π d квадрат на хрест в знаменник. І отримуємо 4Q поділити на π d квадрат. Формула для розрахунку швидкості потоку води. Підставляємо значення, проводимо розрахунок за допомогою мікрокалькулятора. Отримуємо 0,51 метрів на секунду. Швидкість потоку води. За умовою задачі вона стала, оскільки і витрати теж сталі. Знаходимо місцеві опори. Для цього застосуємо формулу Вайсбеха. H дорівнює коефіцієнт витрат помножити на V квадрат, швидкість поділити на 2G, де G – це прискорення вільного падіння 9,81 метра на секунду в квадраті. І коефіцієнти місцевого опору. За формулою 4 виражаємо коефіцієнт місцевого опору. Маємо коефіцієнт місцевого опору дорівнює 2GH, властивість пропорції знову застосовуємо, поділити на V квадрат. Тепер посчитаємо коефіцієнт місцевого опору для кожного пристрою. Для вентиля підставляємо сюди замість H різницю показів п'єзометра на вентилі. Просчитуємо, маємо 12 цілих коефіцієнт.
місцевого опору на вентилі. Коефіцієнт втрат місцевого опору на діафрагмі. Підставляємо замість H різницю показів п'єзометра на діафрагмі. Я ці формули виділю, щоб вони були видні, які ми підставляємо значення на діафрагмі. Підставляємо числові значення 2, 9,81% G прискорення вільного падіння. Це різниця показів на діафрагмі і швидкість потоку в квадраті. Підставили значення, провели розрахунки 9,8. Знаходимо коефіцієнт втрат місцевого опору пробкового крана. Замість H підставляємо різницю показів на пробковому крані 0,23. Все решта те ж саме. Проводимо розрахунок, получаємо 17,3. І залишилося знайти кут повороту пробкового крану. Для цього треба застосувати таблицю залежності коефіцієнта опору пробкового крана від кута повороту. Ось ця таблиця, я її спеціально сюди показав. І для коефіцієнта опору 17,3 кут повороту відповідає 40 градусів. Записуємо відповідь. Витрата води 1 літр на секунду, швидкість потоку води 51 сота метра на секунду, коефіцієнт місцевих опорів на вентилі 12, на діафрагмі 9,8, на пробковому крані 17,3 і кут повороту пробкового крана 40 градусів. На цьому все. Якщо щось було незрозуміло, задавайте питання в коментарях. До наступної зустрічі. Будьте здорові!